Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні хочу поділитися з вами такою думкою, яка періодично виникає у мене там в результаті спілкування або якихось роздумів, коли люди починають дивитися в минуле і казати, що от тоді була помилка, сюди тоді, чи ще колись була помилка. А я от з віком і з досвідом зрозумів, що, по-перше, ну, минулого нема, це така от досить складна концепція, яку от, якщо вкласти в голову і зрозуміти, і прийняти, то вона дуже, дуже багато у чому відпускає те, чого нема вже сенсу обговорювати, про те, що нема сенсу думати, тому що, ну, типу, увесь час там з психологами, наприклад, що мені не здається раціональним, там повертаються в це минуле, щось там пропрацьовують. Але це все рівно, що вчитися бити повз ворота в футболі, типу тренуватися і сподіватися, що ти почнеш попадати в дев'ятку. Треба робити те, що дозволяє тобі жити зараз, і аналізувати. От. <clears throat> І аналіз, як я розумію, можна провести один раз і зробити висновки. Тому що, на мою, знову ж таки, думку, в минулому те, що ми вважаємо помилками, це не були помилки, це були наші рішення, які ми ну, робили і приймали, виходячи з того, що ми знали тоді, в тих умовах, які ми знали тоді, в тому оточенні, яке було тоді. І тобто тоді ці рішення для нас не були помилковими, вони були нормальними у тих умовах, в яких ми були, тобто з тими знаннями, я ж кажу, з тими життєвими навичками, а з теперішнім досвідом, якщо озиратися і дивитися на це, ну це в цьому просто нема сенсу, тому що якби ми знали все це, що ми знаємо сьогодні, то ми б, звичайно, зробили по-іншому. Але так не може бути. І ще є одна така думка цікава, от мені сподобалась, що якщо повернутися в минуле і виправити всі помилки, то ти насправді просто зітреш себе сьогоднішнього. Тобто того, там, хто розуміє щось або знає, або там якісь є речі добрі, речі такі позитивні, які ти зробив в житті. Тобто цього всього б не було, бо всі ці речі, все це життя, це і є процес прийняття рішень, якихось змін, там, те, що відбувається поза нашою там, нашими очікуваннями, да, і результати можуть бути зовсім не такі, як ми очікували. Тобто я не думаю, що є прям люди, які всерйоз там приймають рішення і прям хочуть помилитися. Ні, в них є якийсь певний там, не знаю, спосіб мислення, сформований там родиною, чи сформований оточенням, чи сформований освітою, чи сформований їх життєвим досвідом. І ти приймаєш рішення не з метою зробити ошибку, помилку, да? Тобто, звичайно, є там в різних книжках там розумні фрази, що хтось грає, щоб виграти, щоб хтось грає, щоб грати, хтось грає, щоб програти, але це все не є метою, тобто це ті навички, ті вміння, які в тебе є на той час, коли ти приймаєш ці рішення. Тобто те, що ти приймав рішення в минулому, апріорі не може бути помилкою, особливо з точки зору сьогоднішньої. Тобто сьогоднішня точка зору, вона ніяк не може змінити минуле, якого тим більше вже нема. І це таке, ну, досить, не знаю, досить прагматичне, але досить таке реалістичне, і воно спочатку здається незрозумілим, тому що хочеться щось проаналізувати, щось там подумати, щось якось там перебрати, там, пересортувати в минулому. Але насправді пам'ять, вона не для того, щоб куперсатися в минулому, а вона для того, щоб пам'ятати ті висновки, які ти зробив, виходячи з цього досвіду. Тобто ти прийняв рішення, отримав такий результат. Звичайно, якщо в тебе, наприклад, ти можеш на сьогодні проаналізувати, що якщо ти повторюєш щось, то це, мабуть, вже не помилка взагалі, це просто твій вибір. Знову ж таки, це не помилка. Тобто, ну, може бути один раз невірне рішення, але якщо воно повторюється раз за разом, то це означає, що це просто твій вибір, і можна його не робити таким чином. Це, звичайно, ну, з одного боку сказати легше, ніж зробити, з іншого боку, а чому би ні? От. Хоча мені теж це дійсно, ну, є така властивість, що там декілька разів в своєму житті я просто сприймав певні паттерни поведінки, причому і не свої, і не ну, і свої, і не свої, і просто мені здавалося, що це в цих обставинах, це типу можна так і сяк. Ну, так воно є. Але насправді навіть зараз я думаю, що тоді просто в мене не було досвіду, в мене була якась віра в те, що щось зміниться на краще, да, чи якісь там, ну, тобто, що обставини інші там, чи що ще. Тобто це не означає, що я хотів помилитися. І так кожна людина, я думаю, вона не те, що хотіла помилитися, просто це було рішення, виходячи з тих знань, розумінь, вмінь, які були тоді. От і все. От, тому сьогодні в нас, підводячи короткі підсумки, що помилок в минулому не існує. По-перше, тому що минулого вже не існує. По-друге, тому що ти не можеш оцінювати свої колишні дії там в минулому з точки зору сьогоднішнього досвіду. Тому що, ну, це просто неможливо. Тобто це те, що ти робив тоді, це, ну, такі речі, які ти робив, виходячи з тих обставин, з того досвіду, з того свого вміння і розуміння. На сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.